Так, граю в Assassin's Creed Liberation. Тут у нас така от мулаточка, і на задньому плані ми бачимо скелет, який висить. Да, на дереві. І я зараз. Карта дуже нагадує Assassin's Creed 3. От, і я не можу понять, за що так хейтять цю гру і чого вона входить в топ самих гірших ігор Assassin's Creed. По-моєму, вона, ну, досить непогана. По-моєму, дуже цікаві фішки з тим, що тут є шамани, типу там були шамани індійців в третій часті, а тут якби шамани цих негрів. От. І воно прям, знаєш, це щось між третьою і другою частю. Тут є якісь такі цікаві моменти. От. Ну да, тут женщина, главный персонаж. Но, як я знаю, це перша гра Ubisoft, в якій женщина була главним персонажем. От. Так що я не вважаю, що це прям погана гра. То есть, от, це непогана гра. І плюс вона не коротка. Ой, то есть вона коротка. І у неї із хорошого багато прикольних фішок, як те, що ти можеш коробки носити і залишатись незаміченим. Або ти можеш це. Або те, що ти можеш мати якби багато варіантів. Ти можеш бути вибирати: ти рабиня, ти якби така прям крута, оця от чікса, або ти просто така якби, ну, як типа львица, то есть дворянка. Ти можеш вибирати один із трьох варіантів, ким ти себе вважаєш в цей момент, ким тобі лучше притворитись. Хоча, по суті, ми всі знаємо, що вона негритоска. От. Так дивиться вниз, там пропасть. Чуть не впав, кстати. Даже не знав, що тут пропасть. Ну ладно, кому було це більш-менш цікаво, не хейтіть крепко ігри. Старі, точніше, ігри цієї компанії, ну і можна хейтити, старі не хейтте. Ставте лайки, бо я ще знімаю ще таке.